Тарас Березовець – український політичний експерт, один з найвідоміших українських політконсультантів, який тривалий час працював з топ-політиками України. Він народився в 1975 році у Керчі, кримчанин у шостому поколінні. Закінчив Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також отримав ступінь магістра міжнародних відносин в Лондоні по темі військової пропаганди. З перших днів анексії Криму зайнявся боротьбою з кремлівською пропагандистською машиною, організовуючи наукові заходи в Україні і за кордоном. У грудні 2014 року створив і очолив проект «Вільний Крим». В рамках цієї діяльності був підготовлений перший аналітичний звіт про ситуацію з правами людини «Чорна книга окупації Криму». «Вільний Крим» був презентований у Європарламенті та Державному департаменті США.
Крим – це земля, де я народилася і зростала. У моїй сім'ї офіцера, військового льотчика знають, що таке честь і гідність. Мене змалку вчили поважати, любити свою сім'ю, цінувати рідну землю, допомагати ближньому і бути чесною із собою та з іншими людьми. Ось уже 10 років я живу в столиці України, але Крим був і лишається для мене завжди рідною домівкою. Саме тому я не могла сидіти, склавши руки, спостерігати, як розривали мою рідну землю на частини, як російські окупанти паплюжили мирних жителів, принижували українських військових, залякували, викрадали кримських татар. Саме тому я прийняла рішення їхати до Криму. Виїзд був призначений на 8 березня 2014 року. А потім сталося те, що сталося. Мене взяли в полон російські окупанти. Про ці дні пекла я розповіла Тарасу Березовцю для його книги. Я поїхала туди свідомо, адже хотіла, щоб люди знали, говорили й переказували одне одному правду, що насправді сталося у Криму. Правду про те, що Росія його окупувала. Правду про те, що російська влада просто вкрала частинку нашої батьківщини, частинку мого рідного дому. Я хотіла, щоб люди боролися за свою землю.
Ми всі відповідальні за те, яка вона, наша Україна, як її сприймає світ, а поки ми самі її сприймаємо тільки крізь приціл зброї. Я переконана, що ця книга написана для того, аби люди знали правду про Крим, щоби черпали історію з достовірних джерел із перших вуст. Ця книга розповідає, якою ціною велася пропаганда російських ЗМІ, як збурювалося кримське населення зсередини. Велася відповідна робота російських спецслужб задовго до лютневих подій 2014 року. Відповіді, яких ми не змогли знайти в той буремний час, чекають вас тут, зібрані в цій книзі. Це розповіді очевидців, які випробували на собі всю жорстокість руського міра. Шура Рязанцева, активістка Автомайдану, кримчанка, яка була в полоні в російських окупантів.